Приходить якось чувак на радіо і в нього питають: як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже: чому блат? Сісла. Привіт, з вами Макс, ви на каналі PORTATIV. І ми сьогодні будемо говорити про сон, про здоровий, довгий, такий, як у афроамериканця, сон, який, на жаль, всім нам, українцям, поки не світить, бо є паскуди сусіди, які не дають нам нормально спати. І зараз <laughs> будемо говорити про дуже дивний девайс для сучасного українського світу, бо це розумні біруші, так скажемо. Це навушники для сну, які дозволяють вам спокійно спати з приємними звуками, дуже тихо, бо там є ANC, вони дуже компактні. Але одразу хочу сказати, що це неймовірно дивний девайс для нас, бо треба спати нам, але нічого не чути ми не можемо, бо літають шахеди, ракети, оце все. От сьогодні, наприклад, був удар по Харкову, і загинули невинні люди, обстріляли місто. Якщо ти будеш спати, нічого не чути, то буде так собі насправді. Але трошки розказати про ці сучасні нанотехнології хочеться. Можливо, ми колись, не колись, а скоро переможемо, і тоді вони нам точно будуть актуальні. Коротше, це Soundcore Get a Peaceful Good Sleep. А ні, це не модель. Sleep A10. Погнали! Давайте почнемо, звісно, з комплектації, бо коробка у нас здорова і в ній є багато чого цікавого. Вон дивіться, як солоденько хлопчик спить. Людинка така намальована спеціально, от щоб показати, як воно спиться добре з цими навушниками. Як тобі спиться? Нормально? Отже, що у нас в комплекті? У нас в комплекті ось такий набір юного піротехніка. Ти фокус знайдеш Panasonic. Ось такий набір. Тобто у нас є амбушури, у нас є хрящові фіксатори різних розмірів, у нас є клійоночка, дуже важлива, у нас є кабель до зарядки USB-A на USB-C. Ну і, звісно, купа макулатури. Якщо чесно, наушники настільки компактні, що мені б не хотілося бачити оцей весь здоровенний набір всього. Вони от, ну, самі по собі дуже маленькі. Ось такі малюсінькі, малюсінькі такі. І хотілося б бачити маленьку коробочку для того, щоб ну, розуміти, що вони компактні і самі по собі. Тепер давайте перейдемо до дизайну. Кейс у нас в кращих традиціях Soundcore Slider, як мобілки, як Motorola. Опа, шух, щах. Це дуже добре. Всередині ми бачимо самі наушники, які вкладаються дуже приємно.
Отак, оп-оп. Ось такі у нас штучки. Достаються, воно, давайте сліпий тест. Чпік, чпік, дуже easy, дуже easy. Коротше, кейси класний. Я чесно вам скажу, це найкращий кейс, який є у Soundcore. І, напевно, не найкращі навушники, бо їх вставляти треба дуже-дуже обережно і вміти як. Спочатку ти їх просто вкладаєш, а потім береш і прогортаєш от сюди, щоб фіксатор заїхав за хрящ. І так само правий. Але не буду правий вставляти, щоб розказувати про дизайн. Це найменші навушники TWS в світі. Менше тільки у мене може бути колись, коли я відтестую інші навушники. Отже, реально дуже компактна модель, яка в собі має не тільки можливість прослуховування музики, а ще й можливість такого божественного сну. Що в цих навушниках прикольного, це те, що по факту, якщо познімати всі ці гумові накладки, то це, ну дивіться, це якийсь нано-нано-нано-нано навушник, як от нанофокус у Panasonic. Ну ти що, здурів чи що? Отакі, бачите, маленькі-маленькі. Коли ти вдягаєш всю цю фігню сюди назад, то воно стає трошки більшим. І знаєте, цей дизайн мені дуже подобається. Я б хотів бачити насправді ці навушники не тільки в розрізі навушників для сну, бо все ж таки тут є багато обмежень, про які ми поговоримо, і в висновках ми спробуємо зрозуміти, для кого цей продукт, бо вартість, одразу вам кажу, це 130 євро, це 5 тисяч гривень. Це ніфіга собі, за ці гроші можна купити багато чого, ще й можна і задонатити. І ви задонатьте, будь ласка, картки є в описі, чи задонатьте куди завгодно з ваших усіх знайомих. І ось мені така штука подобається. По-перше, вони виглядають класно. По-друге, вони от коли ти вдягнув ці навушники, ну нічого абсолютно, бачите, не виглядає, не торчить. Ну от клас і все. І от з цим питань абсолютно ніяких нема. Я можу сказати, що це найзручніші TWS навушники в світі. Після Beyerdynamic DT770 Pro. Поїхали далі. Ергономіка також ідеальна, бо тест Максима Співака, якби я не крутив, не буду крутити, бо болить шия, плечі, все болить, я вже старий, мені 30+. Ідеальна ергономіка для велосипеда, ці навушники просто еталонні, але не еталонні, тому що не вимикається режим шумопоглинання, тут лише є ANC і все. Вимкнути його не можна, а їхати на велосипеді і нічого не чути не можна, бо ви можете збити самокатчика, який чи главіста якогось, це взагалі дуже погано буде. Тепер до самої функціональності. Ці навушники не можуть жити без додатку Soundcore. І мені дуже подобається, що під кожну пару навушників Soundcore розробляє свою сторінку в додатку Soundcore. Тобто, якщо ви юзаєте якісь там Liberty 4 NC чи Liberty просто 4, потім підключаєте оці навушники туди, то у вас зовсім інша менюха буде. Показую. Запускаємо ці Soundcore, і у нас тут два режими є.
Panasonic. Ideas for life.
У нас тут два режими є. Перший і другий, як логічно. Music Mode і Sleep Mode. Отже, що таке Sleep Mode? На Music Mode нічого такого екстраординарного нема, але от Sleep Mode – це прекрасна штука. Ви його можете увімкнути. По-перше, от зараз у мене там птічки співають. Що там, доця, птічка чи собачка? Як він перемикається? А тепер ти фокус будеш мені, да, отак. Понятно. Отже, як все це працює? У вас є наушники увімкнені в вашу голову. Ви натиснули сюди два рази, в тапчик, у нас Music Mode. Тобто ми підключаємося до мобілки, слухаємо якийсь там Daft Punk, нам дуже добре. Потім ми тапаємо два рази ось сюди, і у нас починається дуже приємний звук. Зараз у мене тут якісь пташки співають, щось якісь там звуки з лісу. І це називається Sleep Mode. Цей Sleep Mode керується в додатку. Ви можете в навушники закинути будь-яку мелодію, яка є з безлічі мелодій тут на вибір. Ну, тобто це не мелодія, це може бути звук дощу, це може бути от Deep Sleep, якась там музичка грає, пташки співають, оце все. І на вибір купа всього. Але реалізовано воно трошки по-дебільному, тому що нам треба для того, щоб вибрати новий трек, зайти в Music Mode, тут натиснути Change, і от з цього всього вибрати, що вам подобається. І тільки коли ти натискаєш Confirm, то воно тобі летить в наушники, бо там є своя пам'ять. Зроблено дуже якось каструбато, бо мені б хотілося, щоб наушники мали хоча б там декілька мегабайт, не знаю, щоб в мене було хоча б 5 мелодій. От я вночі вчора засинав під звук дощу, неймовірно класно, от серйозно, але то я психанув, знав, що дружина бдить, і вночі у нас стрьомно насправді зараз спати, нічого не чуючи, але я виспався нереально круто. І той самий додаток, до речі, трекає сон. Як він трекає, я не зрозумів, бо от що він мені відтрекав, це оце. Треба залогінитися. Я не хочу ще сюди логінитися, але от щось воно якусь там криву малює, показує, як ти добре спав, не добре. Ну, звісно, воно то легко реалізуємо, бо тут є датчики, воно по датчикам викупає. Вставав ти, не вставав. Ну, от в цьому плані прикольно. Також тут є якісь музичні прикольдаси, ви можете музику якусь там собі вмикати. Але от коли ми повертаємося зі Sleep мода в Music Mode, трошки може стати сумно. Сумно, тому що раз, мікрофона нема. Два, нема можливості вимкнути ANC. Три, нема можливості навіть керувати треком. От в мене зараз я візьму і включу собі прекрасний трек, який називається Stay. І я хочу щось з ним робити. Хочу робити паузу там, чи щось.
А, я дега, не розчехлився. Коротше, пауза ставиться, але це єдине, що може бути в керуванні за допомогою наушників. Але вже хорошо. Ну і найголовніше, що тут нема режиму прозорості. Це дуже погано. Наприклад, ці наушники ідеально для мене підійшли для велосипеду. Тут навіть вітер не задуває, бо бачите, вони просто сховалися в мене в вухах. Але от нема режиму прозорості, бо нема мікрофонів, і все. Для велосипеду то є погано. Так само і для самокатчиків з рюкзаками Glovo. Тепер, якщо ми дійшли вже до звуку, то треба сказати, що навушники непогано грають для своїх розмірів. Це звук десь розрізу 2000-3000 гривень. Ну, можливо, там трошки якби далі. Точно не 5000. 5000 ми платимо лише за унікальність того, що це з смарт-амбушури, точніше не амбушури, а оці якби для сну ці штуки, затички. І не будемо розраховувати на дуже якісну передачу аудіо. Тут одна з останніх версій Bluetooth, але не підтримується LDAC, не підтримується aptX, тобто можете розраховувати на середній такий добренний звук, який от є в стандартних середніх навушниках. Нічого екстраординарного, але приємно грає абсолютно все. Що б я тут слухав? В основному би слухав якусь клубну музику, якісь там приємні біти типу Daft Punk, оце тут взагалі буде просто перфект. На рахунок шумодаву скажу, що він дійсно класний. От я зараз сиджу в такій глухоті і нема цього сильного шуму від шумодаву, розумієте? Тобто ти вдягнувся і вщух, і відсіялося. Він, звісно, гірший, ніж на 4 NC, але він приблизно того самого рівня, що й на звичайній четвірці. Тобто він високого рівня, плюс навушники дуже класно ізолюють шум своєю форму, да, що вони дуже класно прилягають, і ти просто по факту нічого майже навколо себе не чуєш. Спати в цьому дійсно комфортно. Плюс форма, настільки я ото в ергономіці не сказав, що це єдині навушники, в яких ти будеш спати, будеш робити, що хочеш, і вони не випадуть з своїх вух. Про мікрофон я вам нічого сказати не можу, бо його тут нема. І це ще один дивний прибамбас в наушниках за 5000 гривень. Так, вони орієнтовані як Sleep Earbuds, але sorry, давайте якби за 130 євро ми мікрофончики б сюди додали. Але нема. По автономності все в порядок. Це 10 годин в режимі сну. Чому 10, типу більше, бо 5 чи 6 воно грає в режимі музики, тому що під час режиму сну ви відключаєте Bluetooth в наушниках, і він не конектиться до смартфону, і тобто береже енергію, звук йде прямо звідси. І в такому режимі ви можете поспати навіть 10 годин. Якщо ви спите 10 годин, то ви дуже щаслива людина, я вам заздрю. Заряджається цей кейсик разом з наушниками від 0 до 100 за 2 годинки.
І тепер давайте трошки підсумуємо, що це за продукт такий у нас вийшов, що це за фокус у Panasonic. A10 оригінальний продукт. Перш за все, це продукт, який приніс нам найменші навушники TWS в світі. Найменші. Ну, із таких із відомих брендів, можливо, китайці робили щось краще. Приніс нам дійсно класний шумодав в оптимально малому корпусі і оцю функціональність для сну. Такого я ще в своєму там світі оцих оглядів 10-річних навушників не бачив. Чи сподобався цей продукт мені? Безумовно. Але чисто брати навушники під сон, ну не знаю, хто це буде робити. Спати в AirPods, в принципі, так само можна, як і в них, але ну, не так буде зручно, але все одно функція буде виконана. Оті всі музичні файли, які там є, закидуються на навушники, прикольно, але купа додатків, да навіть просто в YouTube Music ввів там якийсь rain, звук дощу, і все воно буде працювати. І нема мікрофонів, неможливо розмовляти, нема можливості прозорість вмикати. Чого там ще нема? Ну така, знаєте, обмежена функціональність і при всьому цьому 5 тисяч гривень. Ото я не знаю. Це якби для мене трошки дивно, але що маємо, то маємо, бо продукт унікальний, такого більше нема. І тут вже кожен з вас буде вирішувати, треба він вам чи не треба. Але ще раз нагадую, зараз спати повністю отак беззвучно, що дають ці навушники, трошки стрьомно. Але якщо ви хочете повноцінний сон, то от поки це єдиний варіант. І також, якщо ви людина з маленьким вухом, лівим і правим, то також дивіться на цю модель, бо альтернатив в такому розмірі просто не існує. Навіть там з гіршим, з кращим звуком, просто альтернатив в такому розмірі не існує. Це найзручніші TWS в світі з обмеженою функціональністю. Якось так. Дякую вам за перегляд. Приходьте, слухайте, тестіть їх, бо штука цікава. І пишіть коментарі. Бувайте!